За останні два місяці події навколо компанії Nintendo та її ігор точно не були статичними. Це і нові релізи та реакція на них, інфоприводи як доволі втішні, так і не особливо райдужні, анонси та вихід ігор від сторонніх розробників. Проте охопити усі події, які заповнили інфопростір між останнім та сьогоднішнім випуском Nintendo новин, було би не зовсім доречно, адже проміжок між випусками був суттєвим, тому і актуальність частини інформації сумнівна. В своє виправдання скажу, на це були поважні причини, про які я згадував у цьому дописі раніше. А для тих, хто пропустив його, повідомляю, що на канал я точно не забив і продовжу його розвиток. В планах багато чого цікавого. Отже, привіт, ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом, тож не зволікатиму. Реліз довгоочікуваного довгобуду та, вірогідно, найвисокобюджетнішої гри Nintendo відбувся. Мова вже ж про Metroid Prime чотири Beyond. У широкої публіки гра викликала, назвемо це, стримано схвальну реакцію. Хоча певна частина гравців оцінила гру навіть досить неоднозначно. Проте, мабуть, більшість з тих, хто грав, точно погодяться. Візуально гра виглядає просто неймовірно. Важлива ремарка на другому свічі. На першому ж картинка мильна, проте маємо стабільну кількість кадрів, що важливіше. Найбільше ж критики продовження легендарної серії отримало за атмосферу, яка дещо не відповідає духу минулих ігор франшизи, передусім через персонажів. Деякі з них стають тимчасовими компаньйонами, що в свою чергу руйнує атмосферу усамітнення. Також невдоволення викликає і напіввідкрита пустельна локація та транспорт у вигляді мотоцикла, яким пересуваємося по цій місцині. На противагу цьому гру вихваляють за комплексність та глибину дослідження. На агрегаторах рецензій Metroid Prime чотири Beyond має ось такі показники. Також в період відсутності відео на каналі ексклюзивно для другого свіча вийшов Kirby Air Riders, який багато хто вважав непотрібним, адже, мовляв, у нас є Mario Kart. Проте в результаті ми отримали зовсім іншу гру, абсолютно не схожу на Mario Kart. У Kirby Air Riders значно менше впливу рандому, більше відчуття драйву та швидкості, транспортні засоби суттєво відрізняються між собою, а вміння гравців відіграють значно більшу роль. За свою глибину та варіативність гра заслужено отримала чудові відгуки та рейтинг на різного роду агрегаторах рецензій від гравців. Рейтинг від критиків хоч теж непоганий, але особисто я давно перестав сприймати рецензії західних медіа як щось об'єктивне. Тож, зрештою, маємо ще один вдалий ексклюзив другого свіча. І хоч Clair Obscur Expedition тридцять три стала абсолютним тріумфатором цьогорічної Game Awards, ба більше, взагалі рекордсменом за кількістю нагород за увесь час існування церемонії, журі все ж не обійшли увагою і Nintendo, адже Donkey Kong Bananza отримала титул найкращої сімейної гри, а Mario Kart World здобув статус кращих перегонів.
Тож, мабуть, велику N варто привітати з цим досягненням. Особливо на тлі того, наскільки багато хороших ігор були номіновані у різних категоріях, але так і не отримали свої нагороди. От з Коджімою взагалі після церемонії, яку він покинув ще до завершення, коїться щось лихе. У одній із соціальних мереж він почав викладати світлини їжі під сумну музику. Також із тих подій церемонії, які можуть видатися важливими для шанувальників Nintendo, слід згадати про представлений новий короткий тизер продовження Super Mario Bros. Movie. Нагадую, мультфільм вийде в прокат уже у квітні наступного року. А оскільки між випусками Nintendo новин пройшло трохи більше часу, ніж планувалося через мій стан здоров'я, гадаю, все ж варто нагадати, що Nintendo також була представлена на ще одній важливій ігровій премії Golden Joystick Awards. Відбулася за кілька тижнів до The Game Awards, але там Nintendo все ж не спромоглися отримати нагороди, а ігри були представлені у категоріях «Консольна гра року», а це у нас Mario Kart World та Donkey Kong Bananza. Також Donkey Kong Bananza був номінований у категорії «Гра року», але програв звання кому б ви думали, а вже ж Clair Obscur Expedition тридцять три. Попри те, що багато хто з нас вважає стартову кількість ігор на другому свічі вкрай мізерною, Nintendo наводить переконливі аргументи на користь того, що стартова лінійка ігор від сторонніх розробників насправді взагалі найбільша за увесь час існування компанії, за чим буде досить важко сперечатися. Адже на другому свічі ми маємо Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Star Wars Outlaws, Cronos New Dawn, Hades два, Hollow Knight Silksong. І це лише невелика частина ігор не від Nintendo на новій консолі. А наступного ж року нас очікують такі великі релізи, як нова частина Resident Evil, Elden Ring, Dusk Bloods. Тож, якщо ви обрали Switch два не лише заради ексклюзивів, нарікати марно. Проте, якщо головним аргументом у виборі консолі були саме ігри від Nintendo, то не все так райдужно. Однак в найближчі роки ситуація точно значно покращиться. Аби слова про амбіції Nintendo не звучали аж ніяк не підтвердженими їхніми діями, варто згадати про те, що велике N купує Bandai Namco Studios Singapore. Саме вона брала на себе далеко не останню роль у створенні Splatoon три. На першому етапі буде придбано вісімдесят відсотків, а в майбутньому й уся студія. Попри нещодавню тенденцію до зниження вартості Nintendo Switch два у деяких країнах, швидше за все вартість нової консолі наступного року зросте. І, можливо, як багато хто з вас вже здогадався, причина у зростанні цін на оперативну пам'ять, яка в останні тижні досягла космічних горизонтів. Зокрема, оперативна пам'ять, яка використовується у створенні Switch два, здорожчала на цілих сорок два відсотки. А вже ж у Nintendo ще є запаси уже випущених консолей та й, вірогідно, оперативної пам'яті. Але надовго їх навряд чи вистачить. Нічого нікому радити не буду. Але виглядає усе так, наче відкладати придбання Switch два, якщо ви його давно хотіли, на наступний рік не варто.
Як нам усім відомо, екранізація Zelda вийде у травні дві тисячі двадцять сьомого року. Шанси на те, що фільм може бути принаймні непоганим, є точно не низькими. Наприклад, головні актори в образах своїх персонажів виглядають переконливо та автентично. Що цікаво, Nintendo не збирається обмежуватися екранізаціями лише Маріо та Zelda. В найближчі роки ми знову побачимо кіноадаптації ігор Nintendo на великому екрані. Принаймні Nintendo самі натякають на два таких фільми. Вони заховалися за знаками питань на цьому зображенні. Швидше за все, одним з цих фільмів буде екранізація Донкі Конга, чутки про яку вже розповсюджувалися мережею. Польська студія Bloober Team, відповідальна за ремейк другого Silent Hill, нагадали про розробку свого ексклюзива для Nintendo. Цю гру вони називають Project M. Деталі про саму гру та наскільки вона готова до релізу повідомлять незабаром. Однак запевнили, що вона сподобається шанувальникам серії Resident Evil та Silent Hill. Також вказали, що прихильники Limbo та Eternal Darkness теж залишаться задоволеними. А ще зовсім нещодавно Bloober Team зарелізили на другий Switch Layers of Fear The Final Masterpiece Edition, що є повним виданням усіх частин гри, включно з D L C, на оновленому рушії. До цього компанія випустила свою нову гру Cronos New Dawn на усіх актуальних платформах, включно з другим свічем. Однак, схоже, гра виявилася надто хардкорною для більшості гравців, тому розробники пообіцяли полегшений режим гри, який вийде у найближчі місяці. Згідно з останніх чуток, вже відома більша частина наборів LEGO Pokemon, які вийдуть у дві тисячі двадцять шостому році. Зі списку можете ознайомитися на цьому зображенні. Серед усього розмаїття має вийти набір вартістю у шістсот п'ятдесят доларів. Проте офіційних оголошень поки немає. Dispatch, який надзвичайно добре прийнятий гравцями, був анонсований на Switch та Switch два. Реліз запланований на двадцять восьме січня дві тисячі двадцять шостого року. Однак, якщо придбати по передзамовленню, на вас чекатиме знижка у десять відсотків. Щодо технічного стану гри, вона працюватиме у сімсот двадцять пі та тридцять еф пі ес на першому свічі, на другому ж у тисяча сто сорок пі та шістдесят еф пі ес. Нагадую, Dispatch – це по суті інтерактивне кіно, де головного персонажа озвучив зірка «Пуститися берега» Аран Пол. Історія ж це свого роду деконструкція супергеройського жанру, а сама гра створена вихідцями легендарної Telltale Game. Друзі, якщо ви хочете частіше бачити відео на цьому каналі, ви можете безпосередньо вплинути на це своєю спонсорською підтримкою. До того ж, тепер відкрита змога зробити це не лише на Монобазі, а й прямо на Ютубі. Тому долучайтеся, але вже ж лише після фінансової підтримки Збройних сил України. А зараз я хочу подякувати цим чудовим людям за одноразові донати на підтримку каналу, а також щомісячним меценатам Сергію Скарбнику та Вадиму Лисенку. Безмежно вдячний за підтримку. Редактор видання Windows Central запевнив, що порт нової Call of Duty для другого свіча майже готовий, а реліз відбудеться через декілька місяців. Мова саме про останню частину Black Ops сім, яка виявилася абсолютно провальною, особливо на фоні Battlefield шість. Тож, чи потрібна нова колда на другому свічі, питання спірне. Однак принаймні буде цікаво поглянути на гру з технічної сторони, і чи зможуть її адаптувати під нову консоль Nintendo у шістдесят кадрів в секунду, що для динамічного шутера вкрай важливо.
А от потенційний реліз Souls-like Metroidvania у всесвіті Зоряних війн на Switch два – це вже дуже цікаво. Мова про Jedi Fallen Order та Survivor. Чудова дилогія, на портуванні якої за чутками наполягає Disney. Усе без офіційної інформації та підтверджень. Але схиляюсь до того, що десь під реліз третьої частини перші дві таки завітають на другий Switch. Також Windows Central поширив інформацію, що Starfield на другому свічі вийде вже от-от незабаром. Власне, чутки про реліз гри гуляють мережею вже понад рік, і сумнівів у тому, що Starfield таки активно готують для другого свіча, фактично ні у кого немає. За інформацією з цього ресурсу, гра вже оптимізована і чудово працює на консолі Nintendo, тож чекаємо офіційного анонсу. Divinity Original Sin вийшла на Switch два. Власники гри для першого свіча отримують версію для другого безкоштовно. У оновленій версії зменшився час завантажень, покращено деталізацію тіней, освітлення та інших ефектів. Та що найважливіше, фреймрейт став стабільнішим, без помітних просідань, як це бувало у версії на оригінальному свічі. Також гру оновили і для PlayStation п'ять та Xbox Series. І насправді це чудова новина, адже гра фактично еталон свого жанру. Якщо хто не в курсі, це творіння належить тим же людям, які відповідали за створення Baldur's Gate три, а зовсім нещодавно було анонсоване продовження Divinity, яке обіцяє бути наймасштабнішою та найглибшою грою Larian. Був опублікований список найкасовіших медіа-франшиз в історії, де окрім Зоряних війн, продукції Діснея та Марвел розмістилися франшизи Покемонів та Маріо. Хто б сумнівався, туди також увійшли і аніме-франшизи, зокрема One Piece та Наруто. Власне, у списку загалом чимало продукцій із Японії. Та й окрім японських та американських представників, іншим країнам місця не знайшлося, що говорить про тотальну домінацію у масовій культурі саме США та Японії. В коді останнього оновлення Monster Hunter Wilds виявлено рядок з командою, яка вказує на версію для другого свіча. Тож, вочевидь, порт гри для нової консолі Nintendo активно розробляється. Мабуть, побачимо його десь у дві тисячі двадцять шостому році. Нещодавно для підписників Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack з'явилися дві класичні гри з Nintendo шістдесят чотири. Це Rayman два The Great Escape та Tonic Trouble. Власники Switch два також мають приємну новину, адже у підписці Nintendo Switch Online Plus Expansion Pack у застосунку GameCube вийшла Wario World. І ось на цьому все. З новим роком та нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Маріо.